Сьогоднішній день в черговий раз довів: рашистські нелюди хочуть знищити всіх українців. З самого ранку тривога по всій Україні, окрім Криму, розпочалася о 6:48 і тривала до 12:06. За цей час в Україну полетіло більше 80 рашистських ракет. Більше половини з них збили сили протиповітряної оборони, але інші влучили в житлові масиви та об'єкти критичної інфраструктури. Ворог завдав три удари по об'єктах енергетичної інфраструктури і у Кременчуцькому районі. О 9:35 міський голова Кременчука Віталій Малецький закликав кременчужан зберігати спокій і зробити запас води, і залишатися в укриттях. У кількох районах Кременчука не стало світла та води. Через перенапругу в електромережі зупинено рух тролейбусів по всьому місту. За дорученням Віталія Малецького ремонтні бригади комунальників спільно з обласними колегами та оперативними службами вирушили на ліквідацію наслідків ракетного удару в Кременчуцький район. Вирушили на місце події і група підтримки, зазначив мер Кременчука, з харчуванням та питтям. Триває відновлення електропостачання за рахунок резервних схем забезпечення. Працюємо над збільшенням тиску води у мережі водопостачання для відновлення штатного режиму водозабезпечення, зазначив Віталій Малецький. Завдяки злагодженій та оперативній співпраці всіх служб водопостачання та електроживлення поновили, і комунальний електротранспорт у Кременчуці відновив рух містом. О 16:39 у Полтавській області знову була повітряна тривога. За повідомленням міського голови Віталія Малецького, спрацювало ППО. У результаті знищення ворожої цілі уламки впали на подвір'я у декількох районах. Постраждали кілька людей. Після відміни тривоги новий удар. І знову завдяки роботі наших захисників було знищено ще одну ракету. Станом на 19 годину тривога у Кременчуці відсутня. Втім, розслаблятися не варто. Віталій Малецький закликає всіх містян: коли чуєте сирену повітряної тривоги, одразу прямуйте до укриття. Антон Воробйов, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.